Всім привіт! Мене звати Ярослав Зубченко, це проект «Що не так?» І сьогодні ми поговоримо про те, як політики під час війни піаряться на благодійності. Цей випуск став можливим завдяки сприянню фонду Петра Порошенка. Українські політики обожнюють піаритися на благодійності. До повномасштабної війни в телевізійні новини можна було потрапити з абсолютно жалюгідними історіями.
Транспорт закупили за счет госсубвенции. Помог народный депутат Сергей Рудик.
Або якщо у вас був власний канал, як в Ахметова, то про вашу благодійність розказували так часто, що врешті створили музей.
Миссия, которая стала историей. Самая масштабная гуманитарная помощь в Украине штаба Рината Ахметова представлена в экспозиции музея Мариупольского металлургического комбината имени Ильича.
Цього року атмосфера інакша. В перші кілька місяців повномасштабної війни практично жоден політик не піарився на допомозі. А якщо хтось це робив, або сам косплеїв військових, їх швидко спіткала доля Кіри Рудик. Проте нічого хорошого не могло тривати вічно, як завжди наголошують на прямому каналі, провідну роль у цьому зіграв Петро Порошенко.
Унікальний бойовий робот.
На рідному прямому каналі виходять найкрасивіші реклами за участі власника. Серйозно, це саме професійні рекламні ролики про благодійність, які звучать, наче фінал шоу про ремонти.
Краще іде кращим.
В інших відео задіяна сім'я Порошенка. І подібної реклами треба якраз більше, бо видно, що не в усіх є досвід піару з технікою.
Перемогти рашистів. Слава Україні!
Крім цього, періодичні рекламні інтеграції є прямо в інтерв'ю прямого каналу.
Справа громад і фонд Порошенка сьогодні знову завезли додаткову техніку.
Але ми не на прямому каналі і не будемо говорити, що Порошенко – це єдиний, хто чимось займається в цій країні. На Еспресо є своя реклама благодійності. Причому просто подивіться, які кадри обрали журналісти.
Ми вирішили заснувати і створити громадську організацію, яка об'єднає, по-перше, всіх переселенців по всій країні і об'єднає...
Можна вас перебити? Поцілувати на наших спасителів, які нас кормлять.
Дякую, дякую. І... Да, да.
Цей чоловік на відео – це нардеп від «Слуги народу», і крім нього в рекламі з'являються ще двоє представників цієї фракції. Мабуть, у вас виникає питання, чому їх піарить Еспресо на якісь плюси.
Що ж, плюси просто зайняті. Вони в національному марафоні за наші податки піарять людей Коломойського.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», як і вся Україна, всі українці долучаються до допомоги військовослужбовцям уже ось вже півроку.
Зрозуміло, що коли таке відбувається на макрорівні, то й політичні мікроорганізми теж піаряться на благодійності. Можливо, вас цікавить, наприклад, подяка в газеті? Отже, що з цим не так, якщо волонтери насправді теж звітують про допомогу? По-перше, спосіб звітності. Волонтери публікують повідомлення в соціальних мережах або в себе на профільних сайтах. Так само нормально, коли «Слуга народу» повідомляє про допомогу в себе на сайті, або Юлія Тимошенко звітує про продовження тигрулі в Фейсбуці. Проте це ненормально, коли про благодійність політиків повідомляють журналісти в новинах, особливо за наші податки.
Саме тому логічно і дуже органічно стала пропозиція Ігоря Палиці оздоровити таких дітей.
Друга, значно важливіша причина – це мотивація. Волонтери саме звітують про використання коштів або використовують комунікацію, щоб залучити більше донатів. Політики використовують благодійність в політичній боротьбі. Просто подивіться, як Матвій Ганапольський спекулює, чому влада блокує прямий канал.
Коли ти е, забороняєш, коли перед тобою весь час дві постаті отак мерехтять. Перша постать – це е, Путін, який веде реальну війну, і ти його ненавидиш. А друга постать – це Порошенко, який навпаки допомагає армії. Ти робиш все, щоб ніхто це не побачив. Лезешь не туди, куди надо, Порошенко.
Окей, насправді, принаймні в марафон прямий не беруть, бо там вже все зайнято. Піаром друзів Коломойського.
Власне, цим фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» і займається, і в цьому була велика місія.
Найгірше ж, коли політики за рахунок благодійності намагаються купити собі індульгенцію і навіть не дуже це приховують. Подивіться, наприклад, на члена одразу двох заборонених проросійських партій і домашню тварину, яку Євген Мураєв змушений був покинути під час евакуації.
Сообщать о таких фактах помощи было бы полезно, чтобы, например, в следующем, там, в дальнейшем не было там таких случаев, как, например, с вами случилось там, на День Победы на блокпосту.
Смотрите, э, это война, никто не застрахован.
Ну, побачимо, як це повпливає на вироки. Загалом цього року вісімдесят шість відсотків українців жертвували гроші на армію. Всі вони молодці. Очевидно, що навіть політики, які дійсно передавали мільйони бойових роботів Збройним силам. Просто коли про це говорять журналісти.
Це все піар.
А на цьому все. Дякую, що дивилися, ставте лайки. За кожен лайк з ефіру зникає одна реклама благодійності і пам'ятайте, майже всю допомогу, яку ми передаємо Збройним силам, урешті отримують росіяни. Але є один нюанс. Слава З С У і слава Україні!